Вітаю вас! Це відео для тих, хто звик прокрастинувати, тобто відкладати важливі справи на потім. Хто незадоволений цією звичкою, але не може її позбутись. Я розкажу про причини прокрастинації, а також як можна допомогти собі, щоб її подолати або хоча б почати усвідомлювати, що з вами відбувається. Розпочну з того, що прокрастинація – це не лінь. Коли людина ліниться, вона не хоче нічого робити і їй з цим добре. У неї немає стресу із-за своєї бездіяльності, навпаки, вона може отримувати задоволення від того, що релаксує. А людина, яка прокрастинує, страждає із-за того, що не може розпочати якусь певну задачу. Вона хоче щось робити, вона знає, як це потрібно робити, але не робить. І той час, який мав би бути присвячений роботі, він заповнюється складними почуттями. Людина відчуває напруження, вона злиться на себе із-за своєї слабкості і безсилля. Давайте розбиратись, чому так відбувається, чому людина відчуває супротив на шляху до своєї цілі. А, насправді часто за прокрастинацією стоїть неусвідомлений страх. Що значить неусвідомлений? А, наприклад, людина хоче знайти нову роботу, але замість того, щоб шукати її, вона цим не займається, а відчуває провину і злиться на себе, що вона ніяк не може розпочати пошук. Тобто свідомо вона в цю сторону не думає, а на несвідомому рівні це може бути страх як із-за того, що вона не справиться з новими обов'язками, або страх із-за того, що вона там не зможе порозумітися з людьми в новому колективі. Тобто вона чогось боїться, але старається із всіх сил не думати про це. Ви можете боятись вийти із зони комфорту, яка вже давно стала досить умовною, швидше звичкою. Це все-таки питання безпеки. Все нове сприймається мозком як ризиковане. Ви не знаєте всіх нюансів, з якими стикнетесь на новій роботі. А на нинішній, хоч і вам і нудно, і зарплата низька, і розвитку ніякого немає, але все-таки все для вас відоме, а значить більш безпечне. І от якщо ви думаєте, що за вашою прокрастинацією може стояти страх, задайте собі наступні питання.
А чого саме я боюсь? А що найгіршого станеться, якщо я почну робити те, що ще не розпочав робити? І от відповіді на ці питання можуть стати ключем до розгадки, чому ж саме ви прокрастинуєте замість того, щоб йти до своєї цілі. Якщо не виходить робити це самостійно, звертайтесь до психолога. Одні люди можуть займатися самоаналізом, але більшості все-таки потрібна допомога іншої людини. І вже разом зі спеціалістом ви можете розкласти свій страх на атоми і з'ясувати, що насправді вам заважає рухатись до своєї мети і що може допомогти. Крім страху, що ще призводить до прокрастинації? Буває, що людина погано знає себе, не розвиває свої здібності і займається не своєю справою. В такому випадку буде виникати супротив до роботи чи навчання, яке взагалі не цікаво. І тут питання до вас, чому ви вчитеся, наприклад, на технічного спеціаліста, якщо в школі у вас були здібності до гуманітарних наук і вам легко давались іноземні мови, а не математика і фізика. Звичайно, часто батьки приймають рішення замість старшокласників, в якому навчальному закладі їм навчатись, яку професію обирати. Але якщо зараз ви вже розумієте, що та спеціальність, на яку ви вчитесь, вам точно не подобається, подумайте, що ви можете зробити для того, щоб все-таки знайти своє призначення і отримати інші знання, які вам допоможуть і з якими вам буде легко. Адже коли робота і чи навчання цікаве, людина природньо і легко готується там до екзаменів чи виконує якісь завдання по роботі, адже є внутрішня мотивація. Якщо ж робота в цілому вам подобається, але деякі задачі стали вже рутинними і вам не цікаво їх виконувати, ви можете скористатися деякими способами для того, щоб подолати прокрастинацію в цьому випадку. Я ними поділюсь з вами. Перший спосіб – це розбийте об'ємну задачу на більш дрібні частини. Велика задача може здаватись вам непід'ємною, але її частина вже буде більш реалістичною для виконання, і таким чином ви зменшите навантаження на свою психіку.
Другий спосіб. Починайте виконувати завдання якомога швидше, як тільки про нього згадали. Людина часто діє за інерцією, за інерцією вона прокрастинує і за інерцією вона щось робить. Є таке правило десяти хвилин. Дайте собі десять хвилин для того, щоб розпочати виконувати якесь завдання. Якщо через десять хвилин ви все ще дуже не хочете його робити, значить закінчуйте. Але все-таки є вірогідність, що ви потім зможете продовжити виконувати цю справу. І е, третій спосіб – знайдіть мотивацію. Що ви можете для себе такого зробити після того, як закінчите виконувати справу, яка для вас там не дуже цікава. Якщо ви будете знати, яка винагорода на вас очікує, вам буде легше розпочати і все-таки виконати це, цю задачу. Але якщо нічого не допомагає вже вам виконувати необхідну роботу, справа може бути в надмірному навантаженні і виснаженні. Якщо ви регулярно не досипаєте, у вас немає можливості відпочивати, немає вільного часу на себе і багато різних зобов'язань, ваша задача в такому випадку все-таки знайти цей час для відпочинку, делегувати частину своїх задач іншим людям і навчитись говорити «ні» тим, хто хоче вас ще більше загрузити. Наприклад, мама дітей дошкільного чи молодшого шкільного віку може працювати повний робочий день, водити дітей в садочок, в школу, гуртки після цього, вчити з ними, допомагати їм вчити уроки, виконувати якісь свої задачі домашні, там мити посуд, прибирати і так далі. І в неї може не вистачати часу на якісне прибирання, вона із-за цього може відчувати провину, що вона така погана господиня. Але насправді, чи не занадто багато роботи ви виконуєте, а можливо, вам прокрастинація для того і потрібна вашому організму, щоб хоч інколи відпочивати. Ще бувають випадки, коли в людини взагалі немає інтересу до життя, коли вони, вона не, ма, не може зробити такі якісь елементарні речі, якісь дії для того, щоб доглядати за собою чи щось виконати, якісь такі дуже прості задачі. В такому випадку справа може бути в депресії, яка вже лікується медикаментозно. Тобто, можливо, вам потрібно не вмовляти себе щось робити, а звернутися до лікаря для того, щоб вам призначили Необхідне лікування та пройти психотерапію. Тобто я розказала про різні такі випадки від самих легких до самих складних, і ви оцініть свій стан, подумайте, що з вами може відбуватись, чи потрібно вам до когось із спеціалістів звернутися. Шукайте свій шлях і довіряйте своїм почуттям. Можливо, прокрастинація – це спроба вашої психіки уникнути стресу, зменшити внутрішнє напруження і зберегти психологічний комфорт. З вами була психолог Тетяна Штапова. До нових зустрічей!